Друзі, вітаю! Я Алла Чумаченко. Разом із Майєм Мальцевим ми заснували літературний мітологічний журнал NoName. Завдяки студії «ВУХО» ми маємо змогу розповісти вам про журнал, а ви послухати наше оповідання. Мета NoName не лише занурити читача у світ мітів та легенд, ми хочемо познайомити вас із маловідомими або невідомими українськими авторами, що тільки починають письменницький шлях. Серед авторів публіцистичних творів ви можете побачити відомих письменників, букблогерів та редакторів. Журнал виходить раз на 3 місяці. Наразі є 4 номери. Ви маєте змогу прочитати безкоштовну електронну версію журналу на офіційному телеграм-каналі, де можете замовити друкований примірник або підтримати наш проект донатом. Для вашої зручності посилання дублюються в інстаграмі нашої спільноти «Країна письменників». А тепер наша редакторка Катерина Самойленко розповість більш детально про перший номер і оповідання, яке ви зможете прослухати далі.
Привіт! Я Катерина Самойленко, редакторка журналу NoName. Я розповім про перший номер. Він присвячений українській мітології, тим мітам, легендам, оповідкам, з яких бере початок наша химерна проза, наше фентезі, наш магічний реалізм. Ми запропонували українським авторам повернутися до витоків, віднайти нове і цікаве для своєї прози і поезії. Тому в номері ви знайдете оповідання та вірші про темні-темні праліси, про величних Хорса, Рода і Берегиню, про страхітливу Марену, романтичних Леля і Полеля, про мавок і нявок. Окрім того, ми розповідаємо про те, як мітологія знаходить втілення в літературі різних епох, розповідаємо про секрети слов'янського потойбіччя і про слов'янські свята. А все це для того, аби надихнути авторів, переосмислити наші витоки в своїй творчості, а читачів дізнатися більше про нашу мітологію. Одне з оповідань «Лад» авторства Майя Мальцева зачитає Ярослав Семьонов. Це історія про кохання, зраду, про те, що весна обов'язково настане. Приємного прослуховування!